Олег Кензов свого часу був дуже популярним в Україні. Коли Росія розпочала велику війну, артист засудив вторгнення, спробував перейти на українську мову. Але всі ці дії виявились тимчасовими. Співак перебрався жити за кордон, виступав на одній сцені з прихильниками Путіна, а також не відмовився від виконання треків російською мовою. Його колишня дружина діджей Мадонна розкрила деталі, де перебуває Кензов і які у нього плани на майбутнє. За її словами, співак знаходиться у Греції. Також жінка зазначає, що Олег одружився з грузинкою і у них народилась дитина. Артист планує подаватись на громадянство Грузії, вочевидь, зовсім забувши про Україну. Він у Греції одружився з дівчиною, вона грузинка. Він подає на громадянство Грузії. У них вже дитина народилася, розповіла діджей Мадонна. Екс-дружину Олега обурює той факт, що деякі українці продовжують підтримувати виконавця, адже за кордоном чоловік намагається пристосуватись, співаючи пісні російською мовою. Діджей Мадонна висловила сподівання, що в Україні для Кензова більше місця не знайдеться. А вам подобається цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.